Давайте з вами з'ясуємо, як же визначається номенклатурний склад для заповнення податкових документів. <clears throat> Для цього ми з вами будемо робити практичні приклади. Це в мене буде в іншій базі. На практичних прикладах я вам розповім, покажу, як визначається номенклатурний склад. Ми з вами розглянемо три варіанти. Розглянемо варіант, коли перша подія відвантаження і коли перша подія оплата, але з різними умовами. Надалі я вам покажу, в чому різниця. Будемо з вами розглядати з варіантом моменту визначення бази П Д В за першою подією. Взаєморозрахунки з клієнтами <clears throat> ведуться за договором з деталізацією за накладними у всіх трьох варіантах, на всіх трьох прикладах. Значить, клієнт, перший приклад, клієнту ТОВ «Альянс» відвантажено товар. Стіл письмовий десять штук на суму тридцять шість гривень. Значить, ми бачимо з вами документ «Реалізація товарів та послуг». В документі в нас вказані дані, заповнено документ. Значить, я буду вам показувати не загальне формування податкових накладних. Ми з вами будемо розглядати конкретно по контрагенту, щоб вам було зрозуміліше, зрозуміліше, наглядно і зрозуміліше. Йдемо з вами у вихідні податкові документи. Значить, що хочу сказати, номенклатурний склад реєструється лише товарними документами. Документами оплати номенклатурний склад не реєструється. Значить, після проведення документу програма робить запис у, номенкл... у вибачте, регістр накопичення номенклатурний склад для податкових накладних. Ось як, вам, як ми з вами бачимо. Значить, після того, як документ проведено, це в нас перша подія, ми йдемо з вами в робоче місце вихідні податкові документи, тиснемо з вами «Актуалізувати розрахунки» і тиснемо «Сформувати податкові документи».
Як ми бачимо, програма нам створила податкову накладну. Відкриваємо цей документ та переглядаємо вкладку «Товари». Як ми з вами бачимо, в нас номенклатура підтягнулася, так само, як і в документі реалізації. Підтягнулася номенклатура на всю суму. Далі, відповідно, нам потрібно, звичайно ж таки, заповнити документ, як я вам попередньо розповідала, встановити статус перевірений, встановити статус реєстрації, допустимо, направлений на реєстрацію до Є Р П Н, та провести закритий документ. Як ми бачимо з вами, із закладки оформлення податкових документів він зникає і лишається на закладці податкові документи. Цей документ готовий для реєстрації. Ми можемо вивантажити документ в електронному вигляді, ми можемо вивантажити в окремий файл, а можемо вивантажити в програму Фредозвіт безпосередньо напряму. Тобто не потрібно робити файлик окремий вивантаження, ці документи будуть завантажуватися в Фредозвіт напряму. Вони відразу появляться після вивантаження у Фредозвіт. Значить, це ми розглянули, коли в нас перша подія відвантаження і номенклатурний склад у нас був відомий. Далі ми з вами розглянемо варіант по клієнту Асоль. Значить, клієнт Асоль зробив передоплату, і до моменту реєстрації податкової накладної вже відбулося відвантаження. В такому випадку, коли в нас перша подія оплата, але вже відбулося відвантаження, то програма також зможе заповнити номенклатурний склад, тому що в нас будуть зв'язані документи оплати та відвантаження. Заходимо з вами <clears throat> у документ продажу Асоль. Дивіться, в нас була оплата. Нам важливо документ реалізації зв'язати з оплатою. Робимо ми це через залік оплати. Кнопка «Залік оплати». Ось на закладці «Невикористані аванси» ми бачимо, що в нас є оплата тридцять шість тисяч гривень. Ми зараховуємо, зарахувати, перенести аванс і виконати. Таким чином ми з вами зв'язали оплату та відвантаження. Я вам це показую, щоб ви знали, що можливий такий варіант, але це не значить, що вам потрібно буде завжди вручну робити цей залік оплати. Ні, це я хотіла просто вам продемонструвати. Все залежить від того, за якою деталізацією у вас ведуться взаєморозрахунки. Якщо це по замовленнях чи по договору по замовленнях, то Автоматично вже буде підв'язуватися оплата. Якщо розрахунки ведуться по договорах або за накладними, то тоді вже, ну, доводиться підв'язувати через кнопку залік оплати. Значить, залік оплати ми з вами зробили. Тепер формуємо податкову накладну. По тій же схемі актуалізація та сформувати податкові накладні. Податкова накладна сформована. Відкриваємо, переглядаємо, що у нас заповнено на вкладці «Товари». Вкладка «Товари» у нас заповнилася. У нас була е, оплата, було відвантаження, стіл письмовий, і е, податкова у нас накладна заповнена. Закриваємо її. Е, переходимо до наступного прикладу. Е, клієнт West Trade. По клієнту West Trade за умовою в нас є лише оплата. Відвантаження в нас ще не відбулося. Дивіться, як в цій ситуації програма буде заповнювати номенклатурний склад. Значить, актуалізуємо та формуємо податковий документ. Сформовано податковий документ. Йдемо на вкладку «Товари». І ми з вами бачимо авансовий платіж. Звідки його програма взяла? Авансовий платіж програма бере у нас або ж з картки організації, зараз нагадаю вам, це те, що я вам показувала на початку, коли ми робили налаштування. Ось в картці організації ми вказували номенклатуру заповнення податкових документів на аванс. Тобто у нас була оплата. В оплаті ми, так як у нас договір по накладним, ми деталізуємо по накладним, в оплаті ми не можемо вказати замовлення і не можемо вказати реалізацію, бо вона ще не відбулася. В програмі немає де взяти номенклатурний склад, але документ їй потрібно створити та заповнити його, тому вона автоматично підтягує службову номенклатуру, так звану службову номенклатуру, яка вказана або в картці організації, або ж в договорі з клієнтом. Я вам зараз покажу договір. В договорі у мене, в принципі, вказана а, така ж сама номенклатура, авансовий платіж, тому вона в нас сюди і підтягнулася. Але що робити бухгалтерові? Е, накладну нам потрібно зареєструвати, відвантаження ще не було. В такому випадку нам потрібно буде змінити табличну частину самостійно. Ми самостійно вказуємо стіл письмовий Вказуємо кількість десять штук. Так. Ціну три тисячі шістсот. Так, ціна в мене тут підтягнулася з П Д В. Ось так ми вказуємо вручну номенклатурний склад і вже працюємо далі з цим документом. <clears throat> Так, зберігаємо, закриваємо цей документ.